Я хочу вас повідомити, що цей конкурс йде на цікавий та цінний приз. Отож, навіть і варто поборотися. Любов! Коник! Спати! Коник! Любов! Спати! Любов! Коник! Спати! Любов! Коник! Любов! Коник! Спати! Любов! Коник! Любов! Стоп! Музика. Я розумію, що ти до любові хочеш братися, але воно щось тобі не виходить. Отож, під бурхливі оплески нас покидає одна пара. У нас залишаються самі стійкі. І оплески для них. Бурхливі оплески для них! Шановні гості, я розумію, що з першого столу ви ще вийшли пів восьмої. Але оплески для наших учасників. Любов! Коник! Спати! Любов! Коник! Спати! Любов! Коник! Любов! Спати! Коник! Любов! Спати! Любов! Коник! Спати! Любов! Коник! Любов! Спати! Коник! Скажи, а ти до спання і до любові все, чи тільки нині такий? Все. Ясно. Добре, хоч правду сказав, признався так щиро на, на ціле весілля. Отож, під бурхливі оплески нас покидає ще одна пара. Хтось гроші погубив. Переведіть чуть-чуть дихання, я розумію, серце не стальне, легені не безрозмірні. Спати! Коник! Любов! Спати! Коник! Спати! Коник! Любов! Спати! Любов! Коник! Спати! Любов! Коник!
Любов! Спати! Любов! Коник! Любов! Спати! Любов! Коник! О! Ну, любов боком, в принципі, не може бути. Отож, під бурхливі оплески нас покидає ще одна пара. Спати! Любов! Коник! Любов! Спати! Коник! Любов! Спати! Коник! Любов! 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 Ага. Спати! Коник! Любов! Спати! І стоп музика. Махав ти тою дівчиною так, як мішком, знаєш, такої, і сюди, і туди, і домахався. Ну не дивіться на мене так. Ну що я зроблю? Це є всього-навсього конкурс. І під бурхливі оплески нас покидає ще одна пара. Шановні гості, а в нас фінал і оплески для наших фіналістів. Бурхливі оплески для наших фіналістів. А коли другий стіл, бо всі так переживають, десь е, не доїли, так? Бурхливі оплески для наших фіналістів! Любов! Коник! Спати! Любов! А я ще раз нагадую, що цей конкурс для нас цікавий та цінний і важний приз. Спати! Любов! Коник! Спати! Любов! Спати! Любов! Коник! Любов! Спати! Коник! Любов! Любов! І ще раз любов! І ще раз любов! Коник! Спати! Любов! Коник! Спати! Любов! Коник! Спати! Коник! Любов! Спати! Любов! Коник! Ну і на превеликий жаль, ще у нас є одна пара, яка най-найповільніше виконувала мої вказівки. Отож під бурхливі оплески нас покидає ще одна пара.
Ні? Давайте ще раз. Любов! Коник! Спати! Любов! Коник! Любов! Коник! Хіба я був неправий? Спати! Любов! Уважно слідкуйте! Коник! Любов! Спати! Коник! Шановні гості, я, звичайно, перепрошую, але тут без коментарів. Ці дві пари в будь-якому випадку швидше виконували мої команди, чим наш дружба. На превеликий, на превеликий жаль. І нас покидає ще одна пара. Шановні гості, у нас суперфінал! І ще раз оплески для наших суперфіналістів! Бурхливі оплески для наших суперфіналістів! О, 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 о. Хто таке сказав? То йдіть, покеруйте ви, як ви так розумієтеся. Вуйко хоче побалакати. Побалакаємо потім, за другий стіл сядемо, підійдете туди коло нас, ми вам наляємо три, а потім будемо балакали. Спати! Любов! Коник! Спати! Любов! Коник! Спати! Любов! Коник! Спати! Любов! Коник! Любов! Спати! Коник! Шановні гості, я їх можу мучити аж до самого ранку. Але переможця все рівно нам треба визначити. Я вже е, переможця, перепрошую пана, визначати не буду. Давайте це ми зробимо разом з вами. Отож, я вказую на пару, а ви своїми оплесками, криками, свистами будете визначати переможця. Так буде добре чи ні? Вуйку? Нормально? То кричіть, але голосно і великими буквами. Хто в нас вважає, що нас перемогла ось ця пара? А хто вважає, що ось ця пара? Вуйку, хто переміг, кажіть ви, бо я вже се не пхаю до того. Кажіть ви, вуйку. Ще раз ця пара. Ця пара. Зрозуміло, ця пара. Отож, я вас вітаю з перемогою. Я казав, що приз буде.
Так, так.
Хочете призу? Чесно?
Хочемо.
А приз буде слідуючий від нашого оператора. Безкоштовне розташування вашого відеоролика на сайті YouTube. І ще раз оплески для наших переможців.